Є три основні етапи. Це дебют, тобто початок гри, міттельшпіль, тобто середина гри, та ендшпіль, тобто кінець гри. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке дебют і як в ньому правильно грати. Отже, дебют – це у нас початок гри, це перші десь 10-15 ходів, коли ми намагаємося вивести наші фігурки вперед і підготувати їх до атаки на суперника, а також підготувати їх до захисту від атаки суперника. Отже, для того, щоб грати дебют ефективно, в нас є три основні правила. Передусім, як ми вже з вами говорили в одному з моїх попередніх відео, нам варто боротися за центр, особливо за ось ці чотири центральні клітинки, а також за ось цю синеньку рамочку. Так, тобто ми старатимемося виводити фігурки саме в центр. Друге правило дебюту: нам потрібно починати грати легкими фігурками, тобто фігурами зоопарку, конем та слоном. Не варто виводити на початку гри ферзя і тури, тому що вони ставатимуть легкими мішенями для атак суперника. І третє правило дебюту, само собою, це безпека нашого короля. Тому що якщо нам прилетить мат на перших ходах, як би ви там класно не грали інші ходи, вас це не врятує. Тому, передусім, ми захоплюємо центр, починаємо з пішака. Завдяки цьому ходу пішака ми також відкрили нашого слона і в майбутньому ще й ферзя. Далі боремося за центр нашими легкими фігурами, кониками і слониками. Так, виводимо слона для того, щоб зробити рокіровку, суперсилу короля, яка допомагає королю почувати себе в безпеці. Після того, як король зробив рокіровку, він знаходиться в такому невеличкому замку з пішаків, яким допомагає тура і кінь. Чорні теж намагаються зробити рокіровку. І нам з вами залишилося випустити з зоопарку ще дві легкі фігурки – коника і слоника. Виводимо коня на c3, чорні також роблять рокіровку. Так. До речі, помітьте, ми стараємося всіх конів поставити в центр, щоб вони стали восьминогами. Так, ось цей кінь на f3, він бачить 8 клітинок, тому ми його називаємо восьминогом. Якби ж він, наприклад, став на e2, на ось цю синеньку клітинку, він би бачив лише 6 клітинок і був би менш ефективним. І нарешті, ми з вами поборолися за центр, ми зробили рокіровку. Що робити зі слоном? Є декілька способів, ми можемо відкрити його ходом пішака D, можемо відкрити його ходом пішака B. Я раджу ходити тут D3. Так. І далі слона можна випустити на будь-яку з цих двох клітинок. Можна піти на E3, і його тут буде захищати пішак. А можна піти на G5, і він буде робити спеціальний прийом, який називається зв'язка. Про нього ми поговоримо в наступних відео.
Ще важливий нюанс, я би дуже вам радив в дебюті, після перших ходів, після того, як ми вже виконали всі три правила, побороли за центр, вивели фігурки з зоопарку і зробили рокіровку, зробіть, будь ласка, віконечко для короля. Наприклад, ходом h3. Тому що часто буває таке, що в кінці гри королю може прилетіти мат по першій горизонталі від якоїсь тури або ферзя, і тому королю варто робити ось таку от клітинку, на яку він може втекти.